Вітаю вас, малята! Малята, послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Без батьківщини життя не життя». Журавлик народився на березі лісового озера. Підріс, полюбив рідну землю, але настала осінь і наближалася зима. Журавлик пристав до зграї інших журавликів і полетів далеко на південь, там, де вічне літо, теплі води, яскраве сонце. В лісах зелені, сині, голуби папуги співають. А наш журавлик прилетів, роздивився навколо і засумував. Ніщо його не радує, ні пташини пісні, ні привітне сонце. Ось одного разу підлетів до журавлика голубий папуга і запитав: чого сумуєш? Чому гнізда не мостиш, журавлят не виводиш? Мовчить журавлик, нічого не відповідає, тільки на північ поглядає. Раптом насторожився, прислухаючись до чогось. Здалеку вдалину журавлиний клич. Пора в дорогу. Змахнув журавлик крилами. Куди ж ти летиш? Здивувався папуга. Адже там холодно. Поживеш кілька місяців та й знову до нас повернешся. І що там хорошого в твоїй холодній півночі? А хороше те, що я там народився, відповів журавель. Там моя батьківщина, і без батьківщини життя не життя, сказав це журавлик і полетів, доганяючи своїх товаришів. Малята, сподіваюсь, ви уважно слухали оповідання. Скажіть, будь ласка, про кого розповідається у оповіданні? Про журавлика, так. А з ким розмовляв журавлик? З голубим папугою. Молодці. За чим сумував журавлик? За батьківщиною. Ви великі молодці, малята. До нових зустрічей, до побачення.